У Вінницькому технічному фаховому коледжі пройшов конкурс «Кращий за професією». Студенти транспортних дисциплін 3 та 4 курсів пройшли естафету з трьох завдань. Проводять такий конкурс у закладі вже понад 20 років поспіль. Перший етап – проведення щоденного технічного огляду автомобіля перед виїздом. Це завдання виконували в парі.
Технічне обслуговування – це огляд, який має здійснювати кожний водій перед початком взагалі руху щодня. Перевірка рівнів технічних рідин, двері, замки, тиск в шинах, інші роботи. Те, що робиться протягом 50 хвилин, 5 чи 10 хвилин, коли автомобіль має виїжджати на лінію або взагалі користуватися ми маємо ним.
За кожне завдання команда отримувала бали. За неправильну послідовність або інші помилки учасників штрафували. На наступному етапі одному з учасників команди потрібно було замінити пошкоджене колесо.
Спочатку поставити авто на аварійну, відкрити багажник, дістати підставку під машину на випадок, якщо домкрат не витримає, і ключа. Потім віджимаються гайки на колесі, для того, щоб було легше відкручувати. Потім домкратом піднімається машина, ставиться підставка, розкручуються гайки на колесо, колесо заміняється на нове, ставиться, закручується.
Останнім завданням було водіння автомобіля в обмеженому просторі. Студенти об'їжджали конуси та заїжджали в умовний гараж. При цьому на капоті машини стояв м'яч, який потрібно було втримати. Загалом змагались чотири команди майбутніх електромеханіків по чотири учасника у кожній.
Я вважаю, ми впоралися достатньо добре. Дивлячись, як ми того року потренувалися і працювали плідно, то цього року ми так само плідно працювали і тренувалися, і ми досягли успіхів, які ми вважаємо достатньо класними для четвертого курсу.
Журі враховувало швидкість, чіткість, дотримання технологічної карти і правила охорони праці, а також якість виконаної роботи. Найкраща команда буде боротись за першість в обласних змаганнях. Усі учасники отримали грамоти та цінні призи. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.